Друзі, перший запуск нового скутера. Покажу вам, як виглядало підключення акумуляторної батареї. От, акумулятор був в комплекті повністю. Тут просто прикручуємо клему плюс-мінус. Під кришечкою знаходиться акумуляторний відсік. От. Закручуємо кришечку. Вона на таких запоночках вверх. Треба дуже обережно їх ставити. О, і вверх. І все. І отак. Все простенько, ззаду два шурупчика. Ну і, звичайно ж, саме цікаве, перший запуск.
Подожди, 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 подожди.
Як виглядає приборна панелька. Go. Еко-режим, я так розумію, тут є, дивіться, всього-навсього. Ну, одиничка це 100 метрів, мабуть.
Я не знаю. Что-то нулей много.
Ну і пробуємо запустити.
Огонь?
Працює.
Да? Самый крутяк вообще, новенькая. Щелк вообще, надо щелчок.
Це тобі що сподобалось в Авеніса?
Да, да не, он вообще похож на межгалактический челнок.
Ну. Взагалі в нього планшетик дуже гарний, дуже незвичайний спідометр, і цим він і цікавий. Так, друзі, на огляді сьогодні Suzuki Avenis 2023 року випуску. Чотирьохтактний інжекторний на повітряному охолодженні, 125 кубічних сантиметрів об'єм двигуна. Він у нас новенький, без ніяких зауважень, дефектів, подряпин і так далі. Повністю нова техніка з завода, з нульовим пробігом. Так, з чого почнемо? Почнемо з задньої частини, з дизайну. А ну включи запалювання нам. Що тут у нас? Опа, от такі красиві пружинки світлодіодні.
Он космический.
А ну, о, яка красота. Гарненький він ззаду. Поворотнички звичайні мотоциклетні. От, красивий дизайн у Авеніса. Тут безперечно. Крило таке заднє. Накладка на трубу. Така. Ну, з дизайном постаралися. Все красиво, все гармонійно і виглядає дуже непогано. Що мені подобається, у Авеніса є крило окремо, у Адресіка воно таке обрізане маленьке. І от бачите, захист від пилу, від болота. А далі у нас там начинка.
А, у нас пахнет.
Інжектор і так далі.
Новеньким пахнет.
Все красиво. Красивий такий дизайн. Космічний, реактивний дизайн.
Межгалактический челнок.
Челнок. Човен. Так, друзі, по порядочку. Два ключі оригінальних. Як ви бачили, бак знаходиться ззаду і відчиняється він дуже ефектно, красиво.
Опа.
Чекай. От, отак. Далі сидіння. Сидіння в колір скутера. Велике таке. Але, до речі, таке доволі непогане ділення між водієм і пасажиром. Мені не сильно подобається, коли є такий горбик, але він незначний, ну, якби є. Ну і, звичайно ж, сидіння прошите.
Не понимаю, что аэродинамика.
Прошите красиве сидіння. Скутер 2023 року випуску. Перший місяць 23 року. Документи є, які тут у нас Avenis 125. Оригінальні зеркала. Ну і, звичайно, книжечка на майбутнє ТО, я так розумію. Місце під сидінням, ну, непогано. Не так, як у Honda Elite, у нашого рекордсмена, але доволі непогане місце. Ну і, звичайно, ключики оригінальні. Матовий такий красивий колір у Авеніса з такими салатовими вставками під Kawasaki, похоже, схоже.
Ну, графитовый.
І, до речі, що мушу підмітити, двигунчик у нас ж такий самий, як і... А ну, підвези адрес. Так, двигунчик абсолютно однаковий, як і у Suzuki Address 125-го генерації, починаючи там з 17-18 років. Але дивіться, яка буває різниця. Сіра кришка варіатора і матова кришка варіатора в колір скутера, але побавились. Так, ножки. Ножки такі алюмінієві. Заходять вони так в пази гарненько. Є бокова підніжка, як і у всіх. Звичайно ж, дизайн такий свіженький, спортивний. Все кльово так виглядає. До речі, прикольно, дуже продумано. Перший раз бачу, щоб тут гачечок був. І тут гачечок був.
Это для что?
І бардачок є. А в бардачкові є місце під USB. Бачите?
Таке место почти сколько.
USB. І, до речі, так, непоганий такий бардачок. Далі карман і пол. Знову ж таки, в такому гарненькому дизайнові.
Ці накладки спереду матові аж сюди виходять. І два бардачка і справа, і зліва під механізмом доволі непогано так виглядає. Знову ж таки, тут елементів дизайну таких різких, прикольних достатньо. Красива така емблемка Suzuki. І він на планшетику такому цікавому. Go-go. Тут все зрозуміло, датчик і так далі. Розхід навіть показує, температуру.
Прикольный датчик температуры тут.
Температура. Не знаю. Зараз будемо робити тест-драйв. Подивимось. 30 літрів. 3 кілометри пробігу на скутері. От така красива світлодіодна фара. Ну, гарненький він. Красивий дизайн, до речі. До речі, що по дизайну? Ліва частина, от так вона виглядає. Далі невеличке таке вітрове скло, отак я розумію. Ну, прикольно. Вигляд має дійсно дуже цікавий. Форми такі доволі цікаві в комбінації з зеленим кольором, матовим, цим графітовим. Дуже симпатично виглядає. Так, дискові гальма передні. Все тут нове. Dunlop Run Scoot стоїть 90-90 на 12 передній розмір гуми. Колеса от в такому кольорі, як і у попередніх моделей. База тут однакова, але Авеніса зробили в більш агресивній формі, такій хай-тековій, можна сказати, з різкими вуглами, без плавних ліній, без плавних проходів, переходів. Взагалі все дуже, дуже непогано і симпатично зроблено в комбінації з цією оптикою. Все дуже непогано виглядає. Красиво звучить техніка. Колесо заднє 10-го діаметра, розмір гуми.
90-100 на 10. Красивий такий легкосплавний диск. Красива накладка така на трубу. Ну все. В принципі, все. Звичайно ж, кому цікаво, дивіться тест-драйв. А зараз приблизно, щоб ви собі розуміли по розмірам, по зручності. Що я можу сказати? Високий скутер, високий, посадка, як на стільчику, але можна вирівняти трошки ноги. Хоча, скоріш за все, оцей пластик
А ну назад сядь.
буде подряпаний. Не дуже, мені адрес був зручніший. Є тут є свої питання. Ну, посадка як на стільчику. Коротше кажучи, табуреточка. Але дуже красиво. Так, ну, вилка тут гарно працює.
Фара красивая.
Ну, що тут скажеш? Нова техніка є нова. Дуже зручні. Як завжди, працює бокова підніжка. Дуже тихенько працює сам двигун. Ну і, звичайно ж, тут все зроблено, скажімо так, під дизайн. Як його бачив дизайнер, але виглядає дуже симпатично. Високий, високий скутер. Не маленький скутер, да? А ну гальма нажми.
Гарненький він.
Я как на ракете какой.
У нього, звичайно ж, дизайн, от, дизайн дуже цікавий. Цікавіший, ніж у адреса, але, як на мене, кожному своє. Так що, кому подобається, прийміть участь в придбанні цього апарата. Вони в обмеженій кількості. Продаватися буде по формулі аукціону. Дивіться деталі на моєму телеграм-каналі. Асортимент техніки також там. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайочки, це допомагає. І знову ж таки, до нових зустрічей.